Шановні виборці Сумської області, в Сумській області існує така структура, як Сумська обласна рада, яку представляють депутати Сумської обласної ради, яких обирають виборці, а також існує така структура, як Сумська обласна державна адміністрація, яку представляє голова адміністрації, якого призначають за поданням Кабінету міністрів України. І в відповідності до повноважень Сумська обласна рада делегує повноваження Сумській обласній державній адміністрації як органу виконавчої влади. В відповідності до закону України про місцеве самоврядування, стаття 44. І у мене в першу чергу, як у громадянина України, виникло таке питання. А чи були якісь пропозиції, зауваження від депутатів Сумської обласної ради до виконання повноважень, які вони делегували Сумській обласній державній адміністрації, в відповідності до голови, який є очільником адміністрації? І я направив відповідний лист до Сумської обласної ради. Але хочу нагадати, що в той час, з 6 по 2020 рік, Сумську обласну державну адміністрацію очолювали такі представники, як Качур Павло Степанович, це голови сумських обласних адміністрацій, Качур Павло Степанович, Лаврик Микола Іванович, Чмир Юрій Павлович, Яговдик Ігор Олександрович, Шульга Володимир Петрович, Клочко Микола Олексійович. Тобто 6 людей з 6 по 2020 рік очолювали Сумську обласну державну адміністрацію і, відповідно, здійснювали виконання делегованих повноважень, які були делеговані від Сумської обласної ради. І я направив відповідний запит, але перед цим я хочу, шановні, вам сказати, що глава 4 Закону України про місцеве самоврядування наголошує про повноваження обласних рад, і стаття 43 каже про питання, які вирішуються обласними радами виключно на їх пленарних засіданнях. І пункт 29 наголошує про те, що депутати Сумської обласної ради мають право прийняти рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації. Чому я задав таке питання? Тому що за відповідний період чисельність населення в Сумській області зменшилась. Була чисельність населення 1,5 мільйона, наразі це мільйон. І відповідно статистичним даним, відповідно різним інформації, яка є на сайтах державних, Сумська область знаходиться в 20-х рейтингах по розвитку області. Тобто не в перших стрічках вона стоїть, а десь там 15-та, 20-та, ну, в відповідності по рокам. І у мене таке питання виникло, як же депутати дивились та дивляться на роботу виконавчого органу ради, якому вони і делегували повноваження. І відповідно цього я задав питання стосовно закону про місцеве самоврядування пункту 29. Скільки було прийнятих рішень з поданням Сумської обласної ради про недовіру голові Сумської обласної державної адміністрації за період 6-20 років? І відповідь я отримав таку, що протягом 6-20 років питання про недовіру голові Сумської обласної державної адміністрації на сесіях обласної ради не порушувалося, а в порядок денний пленарних засідань сесії обласної ради не вносилося. Відповідне рішення з даного питання не приймалося. Тобто депутати Сумської обласної ради за період 6-20 рік ніяких питань, зауважень до роботи Сумської обласної державної адміністрації не мали. Але чому тоді ж такі результати? Це питання в першу чергу до виборців, щоб вони проаналізували роботу і зрозуміли, кого вони обирають і що ці люди роблять в відповідності до своїх прав, своїх повноважень, який результат цього маємо ми на сьогодні. Але хочу вам привести один приклад. Це приклад стосовно цього питання по прийняттю рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, але вже в Харківській області. Згадайте, шановні, 2006 рік, 2006-2007, коли президентом України був Віктор Ющенко. І головою Харківської обласної державної адміністрації був Аваков Арсен Борисович, діючий міністр внутрішніх справ. І тоді депутати Харківської обласної ради прийняли рішення про недовіру голові відповідно Харківської обласної державної адміністрації. І вони це проголосували двома третинами голосів і прийняли це рішення. І відповідно подали до президента України. А якщо взяти Конституцію України і відкрити розділ 6, в якому зазначені, який називається Кабінет міністрів України, то стаття 118 наголошує, що якщо недовіру голові обласної державної адміністрації висловили дві третини депутатів від складу відповідної ради, президент України приймає рішення про відставку голови місцевої державної адміністрації. Тобто Ющенко на той час не прийняв це рішення і не звільнив на той час голову Харківської обласної державної адміністрації, коли депутати Харківської обласної ради прийняли це рішення про недовіру. Таким чином, президент України Ющенко, який був в шостому році очолював країну, порушив Конституцію України. Ось вам, шановні виборці, і відповідь, як вони виконують Конституцію, свої права і свої повноваження.
Це вам для того, щоб ви зробили аналіз і проаналізували діяльність тих депутатів, які були, і діяльність тих депутатів, які наразі. Бо вони прийдуть і будуть вам розповідати про те, як вони борються за ваші права і відстоюють ваші інтереси. Я вам всім дякую, що я доніс вам цю інформацію. І хочу сказати, долучайтесь до команди Соціал-демократичної партії і давайте разом вивчати місцеве самоврядування, бо місцеве самоврядування – це основа всього. Бо з місцевого самоврядування починається все. Я вас запрошую до команди Соціал-демократичної партії для того, щоб разом будувати, створювати і робити все можливе для того, щоб був розвиток, в першу чергу на тій території, де ми живемо. Всім вам дякую, все буде добре.